Час новин на дніпро тв. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Вітаю. Цієї ночі агресор бив по Нікопольщині та Криворіжжю з граду та важкої артилерії. У Нікополі пошкоджені сільськогосподарське підприємство і лінія електропередач. Без світла лишилося понад 7 сотень родин.
Вранці російська армія знову атакувала місто Нікополь та Марганецьку громаду. Всі наслідки зараз уточнюються. У Зеленодольській громаді Криворізького району через обстріл з важкої артилерії понівечений газопровід.
Загалом ворог цієї ночі скерував по території України 4 ракети та 1 дрон «Камікадзе». Цілив передусім по півдню України, зокрема по Одещині. Усі ворожі цілі знищили сили українського ППО. Операція «Синиця». Український журналіст Артем Шевченко показав світлини того самого російського гелікоптера Мі-8, який вдалося переправити до України. Робота тривала півроку. З пілотом довго працювали спецслужби, врешті він повірив українським розвідникам і гвинтокрилом перелетів до Полтави. Завчасно його сім'ю непомітно вивезли з Росії. Операція Головного управління розвідки під кодовою назвою «Синиця», пише Шевченко, була дуже подібною до операції «Діамант». Її провів у 1966 році ізраїльський Мосад, переконавши іракського пілота викрасти на той час найсучасніший радянський МіГ-21. До Дня Незалежності України Дніпро передав на фронт та деокуповані території 80 укомплектованих швидких, що рятуватимуть життя. Серед них є і реанімобілі. Докладніше мої колеги.
80 швидких рушають з Дніпра на фронт та деокуповані території. Вони і для евакуації поранених, і для повсякденної роботи медиків. Устаткування від провідних виробників Німеччини, США, Швеції, Італії та Японії. Зокрема, тут є валізки для надання першої допомоги, ноші, розраховані на вагу до 250 кілограмів, а ще дефібрилятори, електрокардіографи та інше обладнання. Авто розподілені серед 20 військових частин, а також деокупованих міст. Олександр, водій з Херсона, сьогодні везе до рідного міста один із реанімобілів. І хоч дорога складна, та долатиме відстань заради порятунку життів людей.
Коли йде війна, <clears throat> це, мабуть, завжди небезпечно.
І готов. Ну, водіям професіоналам ніколи не складно їхати. Ну, нам була б дорога, була б машина. Ці карети швидкі допомоги будуть дуже дуже допомагати нам. Це надійний автомобіль.
Мер Дніпра Борис Філатов закликав інші міста наслідувати такий приклад. Великі територіальні громади так само здатні робити більше, ніж нині.
Я думаю, що в історії сучасної України не було такого, щоб територіальна громада відмовилася від експлуатації 80 автівок і передала їх або іншим територіальним громадам, або для нужд наших оборонців. Ми співпрацюємо із сухопутними військами, і з бригадами, і з окремими територіальними громадами. Якщо буде необхідна потреба, то ми і далі готові співпрацювати зі всіма, хто до нас звернеться.
Дніпро є лідером із забезпечення українських оборонців дронами. Місто також доправило на передову 650 вантажівок і легковиків, а ще техніку та устаткування, які замовляють самі військові.
Дніпро активно надає матеріально-технічну допомогу ЗСУ та силам територіальної оборони. Незабаром військові отримають від міста чергову партію вантажівок. Черговий по місту Олександр Лещенко перевірив підготовку транспортних засобів до передачі військовим.
З початку повномасштабного вторгнення РФ прифронтовий Дніпро активно надає допомогу захисникам України.
Найважчими були перші місяці повномасштабного вторгнення Російської Федерації. У той час було створено координаційний штаб з роботи автотранспортних підприємств як міста, так і допомоги Збройним силам України, територіальній обороні.
Загалом з 24 лютого 2022 року на потреби військових вже передали майже 650 авто. Зараз для військових місто готує чергову допомогу – вантажівки.
Це здійснюється постійно, і це не остання передача для наших військових. Крім того, місто також допомагає в ремонті уже переданої техніки та техніки, яка є власна у військових частинах. Також ми допомагали військовим з наданням палива.
Також місто передало військовим майже 250 тисяч літрів палива та відремонтувало понад 300 авто. Дніпро надає допомогу і в перевезенні особового складу ЗСУ та ТРО. Вже перевезено понад 50 тисяч людей. Не забуває місто й про комунальних працівників, які наразі боронять нашу країну на фронті.
Ці допомога в вигляді Також матеріально-технічних засобів, тепловізори, необхідне обладнання, там, що потрібно, там бронежилети чи ще якісь там елементи одягу.
Володимир – один із тих, хто регулярно отримує допомогу від свого автотранспортного підприємства. До лав ЗСУ чоловік вступив у травні 2022 року.
До повномасштабної війни я працював останні 5 років в автотранспортному підприємстві, водієм городських автобусів.
Чоловік розповідає, зараз користується автівкою, яку передало його АТП. Вона не раз рятувала життя Володимира та його побратимів. Також черговий по місту Олександр Лещенко перевірив виконання ремонтних робіт в одному з укриттів Дніпра. У сховищі замінюють проводину, встановлюють аварійне живлення від акумуляторів та додаткові розетки.
Також тут виконуються роботи, оновлюється пофарбування, оновлюються меблі, також здійснюються роботи по технічному обслуговуванню та ремонту вентиляційних систем, а також санвузлів.
Черговий відзначив, що зараз зауважень до укриття багато, але він вважає, що після завершення ремонту стан буде задовільний.
При вході в бомбосховище потрібно нанести відповідну розмітку, бо там містами є низький проход, і люди середнього і вищого зросту можуть вдаритись головою. Тобто це необхідно зробити швидко.
Попри ремонт, містяни вже активно користуються укриттям. Всього воно може вмістити 240 людей.
Незалежність і свобода для українців – тотожні поняття, і боротьба за них триває й досі. Втім, вважає голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, після такої трагедії, як війна, для народу головне – втримати цю свободу.
Если мы воюем за независимость, то мы должны получить за это свободу. Потому что это не просто тождественные понятия, они как бы следуют одно за другим, они следуют вместе, понимаете? Я надеюсь, что так и будет. Я надеюсь, что украинский народ это тоже понимает и хорошо чувствует, и не допустит никакой гегемонии внутри страны. Я надеюсь, что свобода, которую мы завоевываем, она приведет к нормальной демократическому устою, который будет у нас в стране, так как в странах Европы и Америки.
Після окупації частини Херсонської області та підриву росіянами Каховської ГЕС, поміж іншим, під загрозою опинились кавуни. Ціни на них різко зросли, а самого товару поменшало. Проте на півночі Дніпропетровщини вирощують своїх смугастиків, що за смаком не поступаються херсонським.
Після окупації частини Херсонської області та підриву росіянами Каховської ГЕС, поміж іншим, під загрозою опинилися кавуни. Ціни на них різко зросли, а самого товару поменшало. Проте на півночі Дніпропетровської області вирощують свої кавуни, що за смаком не поступаються херсонським. Павло Година займається вирощуванням овочів та фруктів, скільки себе пам'ятає. Це традиційний вид діяльності для цієї місцевості.
Кавуни вирощували в наших краях всі і завжди. І наша родина в тому числі. Кавун, так як і люба культура огородня, іменно щоб на кавунах був упор, такого не буває. Всігда сіється 3-4 культури, коли врожай, коли не врожай, коли не погода, так як людям цей год біди наробило, побило градом. І не тільки баштани, а й хати. Такий ризик є для всієї огородньої.
Просимо Павла Панасовича про лайфхак навчити обирати зрілий кавун.
Кавун важко на 110% сказати, зрілий він чи не зрілий, так як і про людину, добра вона чи не добра. Кавун, да, є такі поняття, і не основне, щоб кавун був дуже великий. Кавун провіряється на звук. Ну це більше всього тоді, як уже зірваний кавун. Бо коли він ще лежить на полі, тяжко так поняти, із-за чого, із-за того, що він все ж таки вологу піднімає і держиться. А як уже зірваний кавун, і ти його стукаєш, і він гримить, не бубанить, а гримить, дзвінкий звук, то на 90%, що він зрілий.
Перед тим, як попрощатися з Павлом Панасовичем та Лілією, куштуємо місцевий кавун. Він справді смачний та солодкий, не гірший за херсонський.
Працювати попри війну і складні умови. Дніпровські комунальники іноді роблять неймовірні речі. Наприклад, ліквідовують вириву від ракети за один день або ж налагоджують стабільне освітлення вулиць після блекаутів. Про їхню роботу поговоримо з гостем студії. Це Андрій Кравець, начальник виробничо-технічного відділу КП «Міськсвітло». Доброго дня, пане Андрію.
Доброго дня.
Давайте поговоримо про роботу цього підприємства більш детально. Тож, які роботи ви виконуєте в місті?
Як і раніше, так і в даний час ми виконуємо основними нашими роботами, це є утримання мереж зовнішнього освітлення в робочому стані. Це такі роботи, як ревізія шаф зовнішнього освітлення, ревізія лінії, огляд світильників, також замінюємо аварійні опори. І, звісно, це заміна ламп та інших комплектуючих світильника.
Скажіть, пане Андрію, от наразі відбуваються роботи тільки з утримання і підтримання мереж, електромереж, чи проводяться якісь, наприклад, роботи з модернізації цих мереж?
Так, все вірно. Паралельно з утриманням мереж ми проводимо роботи з модернізації та оновлення мереж зовнішнього освітлення в місті.
Пане Андрію, а навіщо потрібні роботи саме з модернізації? Чи недостатньо буде просто, наприклад, підтримувати роботу електромережі та й все?
Ну, такі роботи, як модернізація і оновлення, ми розпочали ще в минулі роки, але наразі в ці роки, у роки війни, вони більш актуальні, особливо після осені та зими, коли агресор наносив удари по нашій енергосистемі, і зараз потрібно економити. А модернізація – це не тільки заміна повітряної лінії та кронштейнів, а головне – це заміна старих світильників з натрієвою лампою, які споживали більше електроенергії, на нові світлодіодні енергоефективні світильники. І паралельно це місто отримує якісне освітлення, нове освітлення, це і зниження витрат на його обслуговування, тому що старі світильники потрібно більше обслуговувати і не тратити кошти на це. Тому це потрібно робити.
Тобто це такі роботи, які призводять до економії врешті?
Звісно, зараз це актуально і це приводить до економії, оскільки світлодіодні світильники мають кращі характеристики, але вони споживають менше електроенергії.
Пане Андрію, давайте для себе таку ситуацію програємо. Якщо б КП «Міськсвітло» не працювало і не робило б свою роботу якісно, то до чого б це могло призвести? Адже і модернізація, і підтримування роботи електромереж, вони є для міста дуже важливими. Ці роботи, освітлення вулиць. А якщо б ні, якщо б ваше підприємство не працювало, то що б було?
Все, що працює, потрібно обслуговувати та утримати. Якщо б ми не працювали, то з часом мережа руйнується в деяких куточках, а потім і по всьому місту пропало би освітлення, тому що його не обслуговують, складаються пошкодження, які не виконуються, десь світильники гаснуть, лампи і не міняються. Всі ми бачили, знову ж таки, осінь, зима, коли були блекаути, коли не було освітлення зовсім, або воно працювало на 30%. Як це було складно для мешканців, оскільки це освітлення – це є один із соціальних факторів для міста і безпеки громадян. Тому його обов'язково потрібно підтримувати в робочому стані, та щоб наші мешканці безпечно ходили ввечері по вулиці.
Так, ми пам'ятаємо ці блекаути, коли дійсно не було світла по всіх вулицях міста, і це було так моторошно і небезпечно.
А вже ж.
Тож, я так розумію, що якщо б ви не впровадили свою систему з модернізації, постійного обслуговування, то в нас би були такі блекаути?
Звісно, воно поступово було б і місто лягало в темряву.
Ви робите таку надважливу роботу для міста. Ми вам дуже дякуємо за те, що прийшли і пояснили нам, для чого робиться модернізація. І дуже вам дякую за те, що завітали до нас.
Дякую.
Це був Андрій Кравець, начальник виробничо-технічного відділу КП «Міськсвітло» про роботу комунальників в умовах війни. А ми продовжуємо випуск. І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Наразі фахівці Дніпроводоканалу проводять роботи на кількох локаціях. Немає води за адресами, що на ваших екранах. Водопостачання відновлять, щойно завершать ремонти. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 52 звернення. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, аварійних дерев та вуличного освітлення. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло 7 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків і 41 про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито 36 злочинів. І наостанок про приємне. За минулу добу в місті з'явилось на світ 33 немовляти, 14 дівчаток та 19 хлопчиків. 9 малят народили переселенки. На цьому випуск новин завершено. Підписуйтеся на канал дніпро ТВ та наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо для вас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. До побачення.